Что ждет впереди, неизвестно, и нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе, и будем беречь и любить.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, гості, з весняним промінням сонця, ніжними суцвіттями бузку прилинула до наших випускників остання шкільна весна, а з нею радісне і сумне свято останнього дзвоника.
Востаннє на шкільну лінійку запрошуються учні 11 класу разом з класним керівником Смаль Тетяною Михайлівною. Запрошуємо, будь ласка.
Я хочу подякувати всім вам, найвідповідальніші учні району, найрідніші мої помічники, за те, що всі районні заходи, які відбуваються на висоті Конєва, відбуваються на високому рівні тільки завдяки вашій участі. Вам оплески, вам подяка!
Тімова Ірина. Вітаємо Ірочку! Пуніна Юлія, Романенко Анастасія. А я прошу Сергія Валентиновича здійснити нагородження. Гучнішими оплесками вітаємо дівчат, які протягом року виконували всі роботи на районні конкурси. Спасибі вам!
Хочу поздравить вас с этим праздником, <clears throat> пожелать <clears throat> выпускникам первых крепких шагов в будущей взрослой жизни, удачи. Могу сказать, что я член приемной комиссии Харьковской государственной зооветеринарной академии, поэтому, если надумаете, приходите, да. Большое спасибо педагогическому коллективу, родителям, ну а остальным школьникам успехов в учебе. Спасибо.
Дякуємо. Подяка виноситься Воскребенцевій Анастасії, учениці 2 Б класу. Будь ласка, просимо Анастасію підійти за нагородою. Анастасія займається спортивними танцями і цього року нагороджена дипломами за 5, 4, 2 місце в містах Донецьк та Харків. Вітаємо Настю!
Подяку отримують учні 3 класу Степаненко Даніїл та Дацько Діана. Просимо піднятися за нагородами. Ця танцювальна пара у цьому році надзвичайно плідно проводили конкурси і отримали тільки перші місця за Кубок Ялти, у відкритих міжнародних змаганнях зі спортивних танців, дипломи першого ступеню в обласних змаганнях. Дивіться, скільки вони мають нагород. Вітаємо танцювальну пару! Подяку отримає і наша яскрава зірочка Іванова Діана, учениця 3 класу. Вітаємо Діану! Нагороджена за перше місце в конкурсі виконавців «Перша столиця Східна». А на всеукраїнському фестивалі казки Шахерезади отримала найвищу нагороду – путівку на змагання в Індію. Вітаємо! Запрошується Василь Іванович Шабатько.
Шановні учні, вчителі, батьки, всі присутні на сьогоднішньому святі. Від щирого серця вітаю вас з успішним закінченням ще одного навчального року. І хочу побажати учням 9 класу успішно здати іспити, а випускникам нашим підтвердити свої знання, які ви здобули в школі, на зовнішньому оцінюванні. Всім присутнім на сьогоднішньому святі я бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя, мирного неба над головою, добра. Щасти вам усім!
Сьогодні в нас велике свято шкільних весняних іменин. Прийшли ми з квітами вітати випускників нових загін.
Для вас розсипала весна пахучий цвіт навколо, і дзвоником для вас луна остання рідна школа.
А ми поки що малюки, школярики маленькі, і горнемося залюбки до вчительки до неньки.
До побачення, школо, вже час вирушати в дорогу. Десь моя непроторена стежка загубилась в житах, десь чекає кохання, десь чекає тривога. Все то моє, мій ніким не торований шлях.
Прощавай, шкільна скрипуча парта, шкодувати пізно, та не варто, у серці тисячі бажань. Тож пробачте сьогодні за все, жарти, витівки наші невдалі. Нас життя вже на крилах несе в невідомі, незвідані далі.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати та мудрість вчительську й тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, подяку і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі. Ми летимо, бажайте нам удачі.
Мама і тата наших випускників.
Дякуємо вам за те, що ви допомогли подолати своїм дітям перший життєвий етап. Підтримували класного керівника, співпрацювали з школою. Тож до слова запрошуються батьки учнів 11 класу.
Дорогі наші діти, найкращі для нас, ми бажаємо щастя і долі. Вам сьогодні з дитинством прощатися час, а життя не стежинка у полі, а життя – це дороги тернисті не раз, а життя – це не сміх і не жарти. Та не бійтесь нічого, у добрий вам час, світ чарівний і жити в нім варто. Хай вам ляжуть під ноги щасливі путі, горе й лихо хай всіх обминає. Хай вам буде удача і щастя в житті, і хай серденько ваше співає.
Вас обсипем в путь і щастя вам бажаємо на красну долю, на любов, на радість вас благословляємо.
Вернуться нельзя, стали нам теперь как друзья, строгие когда-то для нас учителя. Последний звонок, школьный урок остались уже позади. Последний звонок, новый урок готовит нам жизнь впереди. Мелом нам не писать, выйдя к доске. Это было только вчера, но сейчас другая пора. Другая пора. И на завтра взрослая жизнь встретит тебя. Последний звонок, школьный урок остались уже позади. Последний звонок и новый урок готовит нам жизнь впереди. Звонок, школьный урок остались уже позади. Последний
Увага! Лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, оголошується закритою.